Удивляюся, чесно говоря, як це ще цього генератора не забрали. три і п'ять чотири кіловата, Сігма, Українська народна премія, двадцятий двадцять перший рік. три і п'ять чотири кіловата – це самий популярний генератор по Сігмі. Чого він, його ніхто не хоче? вісімнадцять тисяч гривень всього-навсього, народ, я не представляю. Ну, будуть у нас, звісно, інверторні на чотири чотири п'ять кіловата. Ну, але м, інверторний то краще, ніж обичний. Але, ну, такі, ну, давайте за сімнадцять вам його тисяч зробимо. Ну, дешевше вже реально немає куди. Тобто, е, хто дзвонить сьогодні-завтра, то сьогодні у нас двадцять п'яте двадцять шосте е, жовтня, е, віддам, віддам вам його за, два, за двадцять сім, кажу, за сімнадцять тисяч гривень. три і п'ять чотири кіловата, мідна обмотка, сорок там з чим-то кілограм він важить, скільки? О, дивіться, сорок сім з коробкою, сорок п'ять без коробки. Ну, класнючий генератор, який себе дуже-дуже класно зарекомендували. Так що пишіть, дзвоніть, а, і будемо відправляти вам по всій Україні. А ні, якщо ви в Житомирі, то е, завтра можете заїхати в Житомир, Бориса Тена п'ять і забрати його самовивозом.